За 4 дні швачки майстрині можуть навчити усіх охочих викроювати та шити одяг. Теоретичні та практичні навички можна здобути під час експрес-курсів, які проводять в одному із закладів Вінницької громади. Влаштували їх для людей, які прагнуть здобути нову професію або знайти для себе нове цікаве хобі.
Десятки вінничан долучились до профорієнтаційних курсів для початківців з пошиття одягу. Тут безкоштовно можна здобути базові теоретичні навички та опанувати нову професію.
Це один із п'яти навчальних курсів, які ми проводимо в рамках проекту «Проліп». Саме навчання воно триває 4 дні, 4 модулі навчальних і присвячене виключно теорії. Далі, якщо для них ця тема цікава, вони хочуть себе спробувати в ролі швачки, вони записуються на стажування. Якщо їм все подобається, все підходить, вони залишаються там на офіційне працевлаштування.
Олена Сторожук охоче долучилась до таких курсів. Жінка раніше працювала держслужбовицею, зараз на пенсії. Прийшла на тренінг, щоб опанувати нове хобі.
Ще, будучи школяркою, навчалася на курсах викройки і пошиття. А зараз, коли я вже на пенсії і є така можливість знову долучитись до цієї проблеми, до цього творіння, то я би залюбки прослухала цей курс і, можливо, би згадала свої навички і щось би вийшло з цього цікаве.
А от Надія Гаті хоче створити власний бренд одягу та розвивати український бізнес. Жінка тут, щоб перейняти досвід у професіоналів.
Мені хочеться, щоб на початковому етапі заснування моєї діяльності і, дай Боже, в майбутньому мого бізнесу, так, успішного, я б хотіла все ж таки зрозуміти, яким чином правильно організувати та наладити саме процес виробництва.
Після курсів для всіх охочих організовують стажування на підприємствах міста з подальшим працевлаштуванням.
Ми будемо робити все, щоб кожна людина, яка закінчить наше навчання, знайшла роботу. От в нас наразі є вакансії швачок, кухарів, слюсарів, монтажників, менеджерів, тобто є вибір, і ми допомагаємо максимально і працевлаштуватися, і адаптуватися на новому робочому місці.
Паралельно з курсом для швачок проводять і кухарські. Надалі тренінги організовуватимуть для опанування професії механоскладальних робіт. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.